Усі ми мріємо жити на відсотки. Звісно, це крута ідея, і в принципі вона доступна до реалізації, якщо ми добре постараємося. Головне тут, звісно, обрати правильні інструменти, щоб потім не переробляти, так би мовити, свою роботу. Перший інструмент, який ви можете обрати, найпростіше, це депозити або облігації, так, О В Д П. Багатьом здається, що можна просто накопичити певну суму, покласти на депозит, або там ті самі облігації, про які я розповідав, що це те ж саме, але з більшим відсотком. І все, жити собі на ці там вісімнадцять річних, які зараз доступні, і кайфувати. По-перше, це дуже ризиковано через девальвацію потенційну, яка час від часу стається. По-друге, ви маєте вісімнадцять річних у гривні, інфляція зараз чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків офіційна. Тому, по суті, ви ледве-ледве перекриваєте інфляцію.
І ось навіть у Монобанку ви можете зафіксувати собі понад вісімнадцять річних з О В Д П на найближчі три роки. В інших банків і брокерів також є ще ширший навіть вибір облігацій. І давайте тепер з вами порахуємо, скільки вам потрібно саме вкласти, щоб мати тисячу доларів на місяць. Ось сорок дві тисячі гривень, так, на місяць. Множимо на дванадцять і ділимо на вісімнадцять річних. два і вісім мільйона гривень треба отримати вам мати, щоб жити за купони по тисячі доларів на місяць. Але пам'ятайте, що дуже високий ризик, що буде девальвація. Плюс інфляцію не забувайте.
Наприклад, можна взяти варіант зі стейкінгом стейблкоїнів. Так? Ви берете криптовалюту, не купуєте різні там монети, щоб спекулювати, а просто взяли свій ю ес ді ти, поклали під стейкінг, так, на різних біржах є різні можливості. І, власне, живете так. Тут хоча б немає ризику девальвації гривні.
Варіант зі стейкінгом вже є більш надійний. У телеграм-каналі «Актуально про крипту та акції» я буду публікувати різні дохідності, різні класні можливості по біржах. Також ось є в описі в закріпленому посилання з максимальними бонусами на всі біржі. І ви можете отримати хороші відсотки по стейкінгу. Ось, наприклад, по стейблкоїну ю ес ді си ви можете отримати зараз на Binance одинадцять відсотків річних. По еф ді ю ес ді та ікс ю ес ді також одинадцять-тринадцять відсотків, по ю ес ді ти дванадцять відсотків. На Bybit навіть вищі зараз відсотки ви можете отримати. І також на біржі WhiteBit є можливість сімнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків річних мати в стейблкоїнах. Тому ось, будь ласка, не забувайте про ці можливості. І, знову ж таки, тоді нам треба вже менший капітал. Давайте порахуємо. Візьмемо також тисячу доларів пасивного доходу. І при ставці, давайте середню візьмемо дванадцять річних. Нам треба близько ста тисяч доларів мати, щоб вже Жити на відсотки, мати тисячу доларів на місяць зі стейкінгу стейблкоїнів.
Але в обох цих варіантів є дуже серйозні ризики. У овдп це висока українська інфляція та девальвація гривні. В стейкінгу ю ес ді ти те, що, по-перше, може щось статися зі стейблкоїном. По-друге, сам факт, що ставка може просто знизитися. Час від часу таке стається. Я пропоную диверсифікацію. Так, у вас мають бути в портфелі і крипта, і облігації, і різні інструменти, це добре. Але важливо більшу частину все ж таки своїх активів тримати в фондовому ринку, адже це значно надійніше. Тим паче, навіть зараз, коли там ринок перегрітий, всі кричать, що скоро обвал, є сектори, де значно недооцінені акції, є акції, які там десятиріччями, навіть по п'ятдесят років і більше платять дивіденди і стабільно збільшують. Ви можете їх відбирати, купувати і, власне, отримати вже дивідендну дохідність.
І також ви бачите обрізаний зараз скріншот без назв та тікерів компаній закритого каналу, де ставка дохідностей дев'ять, вісім, десять річних і навіть місцями більше. Ви можете завдяки тій інформації, що є у закритому каналі, скласти собі диверсифікований портфель акцій і мати також десь десять відсотків річних у дивідендах і, власне, жити на ці відсотки. Не забуваємо, тут треба буде врахувати податок на дивіденди двадцять три відсотки. Тому чистими буде виходити десь вісім річних. Давайте також порахуємо, скільки це буде у нас тисяча доларів на місяць. І при восьмирічних вам треба мати десь сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб чистими після податків, після всього мати тисячу доларів на місяць. І знову ж таки, дивіденди з акцій значно надійніший інструмент, ніж відсотки просто по депозитам, ніж відсотки там з облігацій і навіть ніж стейкінг ю ес ді ти. Всі ці інструменти можуть і мають бути в портфелі, тому що диверсифікація найбільшу дає надійність. Але ось, будь ласка, ви можете, власне, отримувати такі результати.
Списки як недооцінених акцій, так і різних секторів фондів, які можна купити просто і мати очікувану дохідність більшу, ніж середня за ринком, а також різні пропозиції, оновлення цієї інформації, аналіз. Все це буде у закритому каналі разом зі списком певних криптовалют, які також досі є недооціненими, і ви можете, власне, їх ще купити перед тим, як почнеться якесь сильне зростання.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
А щоб нам було, власне, що відкладати, інвестувати, треба в першу чергу заробити ці гроші. Про це також на каналі я досить багато розповідав різних способів, ділюся власним досвідом. Ви можете на кінцевій заставці переходити, дивитися і, власне, будемо з вами заробляти і рухатися до фінансової незалежності разом.